Едік пройшов навчання у мексиканців. Хлопці показували по мексиканській технологіях тут має все шліфуватись. Шановний, з повагою, добрий день, добрий день. Що це тут робите?
Доброго дня. Робимо шліфик під покрасочку.
Смуфи під покрасочку. Це називається у них тут були обойки, Едік сняв обої, це все шпаклюнув, все млюнув.
Ну, мені трошки допомогли там обоє зняти, але да. <laughs> Так.
Воркери, у нього є хелпери мексиканці, які йому допомагають.
Мексика. Да, що лупашить, що дурні.
Едік пройшов навчання у мексиканців. В неділю працював з хлопцями. Хлопці показували по мексиканській технологіях тут має все шліфуватись. Едік, буквально от коротенько, да, щось там, пару слів. Чому хлопці тебе навчили?
Давай я тобі покажу краще. Є у нас стіночка, ну то така, ми її трошки шпаклювали, бачиш?
Да, підсохло.
Підсохло воно, так. Потім ми беремо або отаку штуку.
О, да, видно, видно, текстурка така, да. На, напливчики такі.
Да. Напливчики. Беремо або таку штуку, сіточку, і е, починаємо зачищати стіночки. Ну, як завжди ми робимо.
Так.
Але, ну от, що вони роблять? От бачиш, є у нас тут всякі різні такі прикольчики. Вон.
Да.
Видно?
Да.
Що вони роблять? Вони беруть і отакі от всякі от штучки, трошки. О, все, пушка, отак от і залишають, бачиш?
Отак і готово.
Да, оце ми не чіпаємо, оце можемо трошки. Ну, от.
Тобто ти не робиш ідеальну поверхню, ти лишаєш таку текстурку.
Ні, вони, да, вони люблять таке.
Отакі соплі ти лишаєш, ти їх не шліфуєш.
Ні, американці не прискіпливі до цього.